Вищий антикорупційний суд переніс розгляд клопотання спеціалізованої антикорупційної прокуратури про арешт майна Юлії Тимошенко. Засідання відбудеться у вівторок, двадцятого січня о тринадцятій тридцять. Про це повідомив адвокат Олександр Готін. Нагадаю, що лідерку фракції «Батьківщина» підозрюють у пропозиції хабарів народним депутатам. Захист просив відкрити розгляд і трансляцію процесу. Прокуратура була проти, водночас суд підтримав позицію сторони обвинувачення. Засідання зробили закритим і перенесли на завтра.
Ну хорошо, якщо ви незаконно зробили і внесли таке, винесли таке рішення про таку, ну, радикально неадекватну заставу і взагалі незаконну заставу, то дайте хоча б людям скористатися своїми рахунками, своїм майном для того, щоб цю заставу до середи, я підкреслюю, до кінця середи треба сплатити. І що вони тепер роблять? Вони в екстреному режимі призначають ще одне судилище для того, щоб заблокувати рахунки, майно і, по суті, унеможливити сплату застави, яку вони в суді оголосили. Я цього не дозволю вам зробити. І тому я наполягаю на тому, щоб це було публічно, тому що я публічна особа, і я хочу, щоб люди і далі знали і чули, як чиниться взагалі неправосуддя, як, чи, як чиниться наруга над правосуддям в подібних судах. Тому я категорично заперечую.
Зрозуміло, Юлія Володимирівна. Е, Олександр Іванович, ви теж підтримуєте таку позицію?
Пан Дубас, звісно, підтримую і Юлію Вол...
Можна сказати просто пан суддя, не обов'язково пан Дубас.
Що?
Можна сказати просто пан суддя.
Далі цю тему розвиваємо із Анатолієм Яремою, юристом антикорупційного центру «Межа». Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Анатолію, вітаємо вас. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Вітаємо.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Пане Анатолію, про закритий режим засідання, в якому воно е, надалі тривати, триватиме за рішенням суду, чи може воно бути оскаржене і у чому зацікавленість захисту, тому щоб засідання було відкритим?
Дякую. Перш за все, я хотів би зазначити, що, власне, мова йде про розгляд е, звичайного захисту забезпечення в кримінальному провадженні, а саме арешт майна. І в цьому немає нічого унікального, бо, власне, як ви вже зазначили в своєму дайджесті, Юлію Володимирівну обвинувачують у вчиненні корупційного злочину, і покарання, передбачене за пропозицією надання неправомірної вигоди, становить від п'яти до десяти років позбавлення волі з можливою конфіскацією майна. Так от, для того, щоб майно, яке може бути конфісковане у підозрюваної, для того, щоб воно не було виведене поза межі юрисдикції слідчих прокурорів, обвинувачення, це майно може бути арештовано за рішенням суду. Тому, власне, коли ми сьогодні спостерігали відкриту частину засідання, де називався цей процес судилищем, інші були такі гіперболізовані твердження, насправді це просто нормальна кримінальна процесуальна процедура. Щодо закритого розгляду, власне, прокурор обґрунтовував закритий розгляд тим, що під час розгляду клопотання можуть бути озвучені адреси проживання підозрюваної, її чоловіка, інформацію про рахунки, про номери цих банківських рахунків, інформацію про інші об'єкти нерухомості. Тому для того, щоб уникнути цих всіх питань, власне, йде клопотання від прокурора про закритий режим розгляду. І вже завтра це питання буде вирішено щодо арешту майна вже в закритому режимі. І насправді, якщо спостерігати за поведінкою осіб, які були долучені як спостерігачі, ну, відверто кажучи, вже від прихильників підозрюваної, то ми бачили взагалі спробу зірвати цей процес судовий і якось звести його до абсурду, де називали знову ж таки судилищем, де були прямі обвинувачення до судді, неповага до суду і так далі. Тому, можливо, це є дійсно обґрунтованим закритий розгляд цього клопотання.
Пане Анатолію, кореспонденти Суспільного із зали суду повідомляли про те, що на початку засідання центральною темою стали сумніви захисту Юлії Тимошенко щодо законності формування складу суду. Окрім того, Юлія Тимошенко заявила, що система НАБУ, САП та ВАКС діє, як, цитую, єдиний механізм політичних репресій. З якою метою висловлюються ось такі сумніви, як на ваш погляд?
Ну, власне, мета захисту є зрозумілою. Використовуються всі доступні засоби процесуальні, позапроцесуальні для того, щоб максимально зробити несприятливим для сторони обвинувачення розгляд всіх питань на порядку денному. І, власне, активно використовуються тактики е, зробити сприйняття суду нелегітимним, для того, щоб у широкого загалу були сумніви, що відбувається правосуддя саме, тому, власне, в соціальних мережах, телебачення, сторона захисту намагається ці думки, власне, довести. Щодо питання законності складу суду, щодо розподілу, доказів наведено не було. Ми чули також ці припущення про те, що Сторона обвинувачення заздалегідь начебто знала про те, хто буде суддею. Але, знову ж таки, як, власне, сам суддя сьогодні зазначив, сторона захисту має право зробити відповідні е, запити до канцелярії суду, отримати інформацію про час розподілу, про час надходження матеріалів і навести докази е, і заявити про відвід судді, бо відвід судді ще не заявлявся по факту. Тобто ми бачили ці всі твердження для формування думки широкого кола осіб, але процесуальних дій щодо відвіду е, судді конкретно, до якого начебто є питання, ще не було заявлено. Тому, власне, тут можна спостерігати е, розділ між е, процесуальними діями і позапроцесуальними діями. В процесуальній площині немає питань, а позапроцесуальні ці думки озвучуються і впливають на сприйняття громадськості.
Пане Анатолію, яким чином заяви про політичний тиск, як ви процитували про судилище, впливала на перебіг справи у судової до цього часу? І чи, з вашої точки зору, чи продовжуватимуть звучати ці оцінки, якщо засідання будуть закритими?
Ну, власне, процесуально останнім часом ми не спостерігали жодним чином впливу, але це достатньо небезпечна тактика з боку захисту, намагання дискредитувати суд, бо ми і так знаємо, що до судових органів довіра достатньо слабка, і ми знаємо, що, власне, є значні вимоги в суспільстві щодо покарання корупціонерів, так скажемо, і коли так публічно обвинувачують суд, якісь такі твердження на загал розповсюджують, вони можуть ще погіршити сприйняття суспільством судових органів. А конкретно по цій справі це лише затягувало судовий розгляд, бо сторона захисту, вона дозволяла собі що сьогодні, що ем, минулого тижня репліки на кожні слова і судді, і прокурора, і коментувати довільно, навіть коли не давали слово про те, що якісь там твердження, обвинувачення або судді є абсурдними, звертатись там до судді в неналежний спосіб. Тобто це і затягування процесуального часу, і ми це можемо ще на, на, на початковому етапі не спостерігати як е, такий за, е, вагомий вплив, але вже під час розгляду по суті, коли вже кожен день, кожен, кожне засідання буде на вагу золота, це може е, вплинути на перебіг розгляду, бо, як ми знаємо, у нас достатньо справ, які е, були завершені через те, що перебіг строків був, був, завершився, сплинув. Тому це може вплинути в майбутньому, безумовно.
Дякуємо вам, пане Анатолію, за роз'яснення. Анатолій Ярема, юрист антикорупційного центру «Межа», був з нами
Дякую.
Дякуємо ще.
на зв'язку.